Коли ми підходили до храму, на так кілька метрів від храму ми побачили, що стояла толпа народу. То було, ну потім, як ми ближче підійшли, ми бачили, що була дяківська школа, за ними і семінаристи, і священники. Вони так взялися за руки, як живий пліт.
Там було багато неповнолітніх хлопців з дяківської школи. Ті діти стали нам на перешкоді, вхопилися так за руки, трималися і співали релігійні пісні, але духом вони були дуже агресивно настроєні.
І потім побачила і людей з Пробіжної, і навіть пароха Зиновія Пасічника, який підсміхувався.
А ми хотіли, щоб вони нас пропустили, вони нас не пускали. А владика Методій хотів їх обійти, то вони його штовхнули, і владика падали. Ми почали кликати міліцію, а міліція спокійно стояла собі ще взагалі далі за ними і зовсім не реагувала на то.
І міліція спеціально захищає тих людей.
Міліція спокійно стояла на церковному подвір'ї, між собою розмовляли, усміхалися, дивлячись на нас, а на кликання владики Маркіяна не реагували. Аж по довшому часі потім двоє міліціонерів зійшло.
Я Гітюк Василь, суть вам представляю документ звернення,
Ми на міліцію,
на який ви мали забезпечити.
Ми отримали такий документ. Ми тут якраз на підставі цього документу є. Ми забезпечуємо охорону громадського порядку.
Головне, якби ті священники якби підбурювали всіх інших, і результатом було те, що на нас кричали, що ми є слуги сатани, що ми є зомбі, секта, розкольники.
Хто вас запрошував? А? Бог! Ви колите громади, розумієте чи ні? Ви не монахині, ви слуги сатани, розумієте чи ні? І ви сюди прийшли. Да. Для того, щоб...
Спочатку стояла тільки спереду, потім поступово так нас починали обкружувати.
Де таке? Куди ви приїхали? Ви приїхали
Чого ви кричите?
Серед нас були бабці старенькі, коло мене стояла пані парафіянка тої парафії 87-річна, потім там далі внизу стояла 85-річна жінка. Це були просто яничари, які не дивилися, що то є старша особа, що ми є богопосвячені особи, що серед нас був владика.
Зі всього було видно, що це є з тієї секти Гари Крішни. І видно було, що вони так керують і тими учнями дяківської школи, і тими семінаристами, і тими священниками.
Вони з такою ненавистю і злобою кинулися на нас.
Також було видно, що періодично вони між собою радилися, часто телефонували, а потім поступала якась конкретна команда.
Я бачила одну сестру, як її кинули на землю хлопці з дяківської школи, семінаристи, і я бачила, як вона вставала зі землі, вона плакала і була без намітки, і здерли з голови намітку.
Мене повалили на землю і зірвали намітку. І так почали топтати.
Видно було, що вони старалися кожну або сестру, або владику так відокремити, аби нас розбити, і всяко нас застрашували.
Міліція!
Я якби мала камеру, так мене обступили сестри, щоб мені не могли вирвати її з руки. Так семінаристи стали кругом нас колом і так взялися за руки. І з такою силою нас виштовхували, що просто якби і так швидко, якби я собі так думала, якби з нас хтось впав або просто зашпортався, так би просто, ну, її, ту сестру би просто роздавили, розтоптали. Що настільки вони так сильно пхали, що не було навіть сили упертися.
Давай на дорогу, давай, стали всі бігом. Все, браття, давай. Все, на дорогу.
Також мені часто били по камері, виривали її з руки. Там панувала така ненависть, що ми усвідомлювали, що ці люди є готові на все, навіть на вбивство.
Владику Маркіяна, ще одну сестру і мене шаленіючі хлопці відділили від інших, а то ми стояли досить близько міліції. І темною вулицею нас гнали як худобу аж на автовокзал. І хоч я з усіх сил якби опиралася, якби не було можливе зупинитися, тому що я була одна і мене гнало декілька хлопців. Було видно, що мають задоволення з того, що нас можуть штовхати і тиснути, і бити.
Коло нас уробили такий круг і кажуть, що ви лишилися тільки чотири, ми з вами собі вже дамо легко раду. І насміхалися з нас, і почали нас так тягнути, але таким способом, що з нами почали бігти. Ми почали падати. І я другий раз впала на землю. Я була місяць тому на операції, мене дуже болів цілий правий бік від того паду, і як мені би сестри не помогли, просто я собі так закрила голову, щоб вони на мене не наступили на голову. І потім сестри зауважили, що мене нема, і почали мене тягнути з-під їх ніг. Один хлопець злапав мене за куртку, зізаду за куртку, і так витягнув мене, і я хвилину просто не стояла на своїх ногах, що мала ноги в повітрі, і коліном зізаду мене копав дуже сильно, від чого я мала великий синяк. Я бачила, як там одна сестра впала, і натовп просто продовжував, сунувся далі, і я почала кричати: «Сестра є під вашими ногами». І вони просто продовжували далі. І ми потім ще з одною сестрою прибігли і допомагали сестрі дістатися з-під їх ніг.
І ну, я залишилася з сестрою двоє, ми трималися як могли, а потім нас розділили. І перед нами була темна вулиця. І мене взяло троє хлопців і почали поганяти. Вони так сильно кулаками штовхали в мене, так по черзі поганяли, що я намагалася, ну, то в одній стороні вулиці, то в другій. Сперлася до слупу стовпа і хотіла передихнути, тому що в мене від такої несподіванки, ну, я думала, що мене вискочить серце, я не могла дихати. Ну, вони так досить сильно штовхали, а потім виговорювали різні жахливі речі, як на людину взагалі, як на монахиню. Вони просто, ну, як би скажемо, розслабилися, бо бачили, що я одна, темна вулиця, і можна собі говорити, що хочеш. І то було таке жахливо, вони копали, поганяли, штовхали, били, а гнали аж до поки було світло. А то дійсно було страшно, що між сестрами, коли ми були разом, то ані не страшно було вмирати, але коли ти сама не знаєш, куди тебе заведуть, куди тебе затягнуть, що з тобою зроблять, то було таке тяжке.
А потім з емоціями. Ті хлопці оматюкалися на мене, обзивалися, нецензурними називали, що я є сектантка. Це семінаристи чи це дяківська школа? Кому вони служать?
Деякі хлопці понатягали на голови капюшони і обличчя закрили шарфами, щоб їх не можна було пізнати. Виникало таке враження, що це якась вулична банда, а не майбутні дяки чи навіть священики.
Ісус! Пустіть нас до сестер! То така є греко-католицька церква! Ганьба! Ганьба!
А потім, коли ми вже були на вокзалі, нас гнали і через ту проїжджу частину.
Зупиняли машини, люди просто дивилися, що відбувається. Біжать монахині за ними, хлопці біжать і б'ють їх, штовхають, копають до них.
Ісус! Я не можу, не можете. Ну, пхають мене, не можу.
І так само під тим гаслом геть-геть гнали нас аж до автобуса.
І просто тиснули всією силою до автобусу і обіцяли шоферові автобусу подвійну ціну, щоб нас тільки відвіз з міста. І постійно кричали геть, геть.
Що нас тиснуть на автобус. Хочуть. Шофер не може виїхати.
Ми їм казали, та схаменіться, куди ми будемо їхати, це не наш автобус. Але вони не звертали на то уваги.
По тому всьому, що відбулося, як нас там били, шарпали, копали, просто тягнули по землі, цілий час нас ображали. Потім підійшов один хлопець з Дяківської школи і каже: сестро, поговоримо собі разом про любов. І я просто не розуміла, що мають ті слова означати. Я йому сказала: ви нам показали свою любов.
Я взагалі в шоці від побаченого.
То було страшно той вечір, що вони з нами виробляли, вони просто, то не дасть сказати, не знайти на то слова.
Це було таке жахливе, що в людини, ну, до цього часу, як згадаєш, трясуться руки і ноги.
А це є розпалювання релігійної ненависті апостатичною ієрархією.
Було видно, що є запланована акція. Семінаристів, учнів Дяківської академії організовано довозили бусом. Пізніше бус привозив їм перекуску, канапки.
Видно, що це є справа Сеньківа, Григорака, цілого апостатичного синоду. А тепер їх полегоньку забирають звідси. Це зовсім не є справа парафії.
Ми стоїмо за Ісусом, стоїмо за правдою і ніколи правду не зрадимо. І коли нас будуть бити, і коли нас будуть волочити по дорогах, як це зробили і п'ятницю, ми Ісуса ніколи не зрадимо і будемо стояти за правдою.
Нехай світ, як море грізне, клекотить, реве, шумить, в небі там моя вітчизна непохитною стоїть. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зійдусь я в царстві вічного буття.